Друзі, всім привіт! Всіх радий вітати в наше чергове відео по грі Raid Shadow Legends. І в рамках цього відео ми будемо відкривати сині уламочки під ікс два, можливо, не тільки сині. Я в себе особливо відкрию вийти, а може пощастить, а може пощастить і отримаємо нового дуже сильного героя з вийдів. Не будемо затягувати довгий час, відео буде цікавим, насиченим, я сподіваюсь, тому переходимо до мого аккаунту і поїхали! Так, власне, ми на моєму аккаунті. Диким сердечком передаю вітанечко. Хочу сказати, що у нас з'явився ще третій клан в Альянсі, це Пекельні серця. Якщо хочете долучитись до Альянсу, то буду вас дуже сильно радий вітати. Окей, а ми скіпаємо ці всі пропозиції. І давайте одразу будемо відкриватися. Бажано поставив я тюремницю. Прикольна героїня на бумазі. Як вона буде дійсно працювати, поки не дуже очевидно. Але ланцюг болю завжди прикольно виглядав. Може перезарядити навички. Тому давайте пробувати. Давайте пробувати. Можливо, та щось випаде, можливо, випаде вона. І якщо в мене буде настрій, будуть сили після того, як я запишу гайд на всіх черепашок, а я це зроблю, то я запишу гайд ще й на неї. Якщо вам це буде, звісно, цікаво. Так, поки бачимо, що у нас дроп не дуже. Окей. ікс два вімкнули, тому що перша десяточка була пуста. Зараз же ми бачимо, що у нас є декілька епіків, що приємно. Так, а можна побачити Легу? Легу. Хочу бачити Легу. Легу. ікс два. Ефімерний, неймовірний ікс два. Ти де? Лега. Ти де? О. А так. Ех. Так, ну чекаємо на Легу, можливо, вона та й впаде. Я дуже сподіваюсь, як не як сто тридцять уламків. Під ікс два, по ідеї, з сотні має випасти Лега, хоча б одна. Подивимось. В принципі, відкриваються вони швиденько. Давайте глянемо, скільки залишилося. шістдесят штучок, тобто половину, навіть більше, ми вже відкрили. Маємо те, що маємо. Так, поки що ми бачимо дулю з маком. Дуля з маком не смачна. Дайте дядьку п'ятака. Поганого риму я придумав. Маємо три епіка підряд. Краще це була б одна лега і без епіків. Ну, але дали, дякуємо. Хоуп перейшла. Вау! Хоуп – це надія.
А надія вмирає останньою, тому ми відкриваємо тридцять останніх і сподіваємося, що зараз буде золоте світло. Золоте світло, золоте світло, золоте світло. Ого, п'ять епіків. Ні, ну. Моя, якби, моя повага. Ну, трохи відпрацьовує те, що були пусті десятки. Епіків дійсно сипле досить велику кількість. Але нам треба леги. Нам треба леги, а не епіки. Капець. Це що буде, сто тридцять без леги? І я буду чекати один плюс один? Да. Да, саме так це і буде. Я буду чекати один плюс один. Ну, в принципі, не так і погано. О, частки я, до речі, забрав. Частки я забрав. Зараз відкрию ще десять войдиків. Можливо, заберемо велику душу. Давайте спробуємо. Давайте спробуємо. Тут ми, звісно, ставимо Гаспара. Неймовірно сильний герой. Якщо впаде, буде добре. Давайте так. З синеньких не прийшла лега. Давайте прийде з войдів. Або Марічка, або Гаспар, або Нів. Нів я теж не розчаруюсь. Але приходить дефолтні десять рарок. І епік. Епік є. І рарка. І рарка. Ну, власне, маємо ось такий дроп. Маємо п'ятдесят часток, що, в принципі, мене радує. Частки — це добре, тому що це потенціально крафт, колись, можливо, міфічний. Хто бачив, хто не бачив мої міфік-крафти, котрі відбувалися, підпишіться на Telegram-канал, побачите, я там все постив, свої враження також постив. Ну, а ми, власне, не будемо довго затягувати і переходимо до наступного аккаунту. Так, продовжуємо ми на аккаунті у Кості. Власне, останнім часом він дуже часто у нас відкривається. Знову ж таки, диким серцям передаємо вітанечко. І давайте відкриємо швиденько сорок синеньких. Не так довго, не так швидко. Сподіваюсь, Лег... Лего прийде сюди. Сюди цього Ротуса. Так, ну чекайте, якщо Ротус вже прийшов, то можна поміняти на тюремщицю. Правильно я розумію? Мабуть, що так. Давайте ми тоді приберемо Ротуса і поставимо тюремщицю. І давайте відкриємо ще двадцяточку. І, можливо, нам випаде друга лега. Як то кажуть, з чим не жартує. Ми зрозуміли, хто. Ну, правильно, пларіумський рандом. Так.
Так, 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 так. Ну, Лега в нас була. І все, що загуло. І це в нас що, унікальний ротос? Моя ти киця, моя ж ти киця. Та ти що, та ти що? Ну все, вітаю Костю з Ротосом, а ми поїхали далі. Продовжуємо наше відкриття ми на аккаунті у Ель Моросо. Власне, клану, скажи, паляниці, передаємо вітанечко. От, тут ми будемо відкривати синенький і відкриємо ще два гарних циркончика. Сподіваюсь, що дроп буде хороший. Тому поїхали. Одного ротоса ми вже потягнули. Одного ротоса ми вже потягнули. Тепер треба потягнути, власне, те, що інше. Дещо інше, цікаве, а саме тюремщицю. Хороша героїня, цікава, я б сказав. Поки не зрозуміло, наскільки сильна на П В П, але, але. Так. Є в нас телець. І більше нічого нема. Отак от. Є в нас Карлінія. А ще хтось є? І Фейн. Ні, ну все. Два епіка є. Трумбор. А можна Легу? Можна Легу? Можна Легу? Не можна Легу. Зрозуміло. Зрозумів. Зрозумів. Не можна Легу, то буде хоуп. Буде надія. Буде надія. Прямо як в мене на аккаунті, Леги не буде. Зрозуміло. Ну і давайте зараз акумулюємо енергію в те, щоб з цирконів щось нам прийшло. Поїхали. І перший в нас знову Фейн. Знову епік. А другий? Знову епік. І це Роанна. Роанна прийшла. Ну, власне, це хоча б Void Epic. За що нам дали трохи більше очків. Дякую Ель Моросо за відкриття, а ми поїхали далі. І завершуємо наше відкриття на аккаунті у Леголаза. І, власне, тут у нас найбільша кількість уламочків. Тому сподіваюся, що того ж самого Ротоса ми знову таки потягнемо. Бачу велику кількість душ, ні на що не натякаю. От, а клану Львівські батяри або батяри. Передаю вітаннячко. І давайте поїхали відкриватися. Сподіваюсь на хороший дроп, на те, що ми отримаємо знову ж таки ще одного Ротоса. Один до нас уже прийшов, тому давайте отримаємо і другого. І другого також. Чом би і ні. Як то кажуть, чом ти не прийшов, як місяць зійшов, я тебе чекала. От і я чекаю Ротоса. Давайте ще одного Ротоса нам. Хороша перша десяточка, хороша, тисячу очків. От такі десяточки мені подобаються, таких би більше. Йдемо далі. Фахракін прийшов.
Так, ну, уже трохи гірше. Уже трохи гірше, але нормально. Йдемо далі. Найсильніший Д Д прийшов. Як то кажуть, чом би й ні. Так, звіроящер. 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 Ту-ду-ду-ду. Нічого не цікаво. Все. Ікс спрацював, Магнар прийшов. Розходимося. Краще не буде. Насправді чекаємо. Чекаємо. Давайте легу. сто шістдесят уламків. Ну майте совість, давайте, дві леги чекаю взагалі. О, дефолтна, дефолтна десяточка. Це перед легою. Це перед легою так має бути. Я ж кажу перед легою. І це Матаяс Булавник. Окей, ікс двадцять. ікс двадцять у нас є, тому чекаємо на ще одну легу. Сподіваюсь, що вона буде. Сьогодні в нас якийсь прихований X на Фейн. Фейн падає звідусіль. Звідки ти не хочеш, а Фейн прийде. Тому майте на увазі, треба Фейн, можете відкриватися. Ідемо далі, йдемо далі. Тут у нас така десяточка з хатуночкою і Джором. Нормально, але не найсильніше, що може бути. Давайте одну швиденьку. Опа, є лега. І це панда. Панда, но не кунг-фу, а це щасливець. Насправді, герой злиття був цікавою механікою, якби, але так себе, мабуть, ніде сильно і не показав. Йдемо далі. Ну, але, самі розумієте, за модельку всі його і робили. Особисто я не робив, але мені він теж прийшов. Як то кажуть, не без панди на аккаунті. Є ще одна лега. Та ти шо, але це скарг, а можна вже ікс двадцять п'ять спрацює і прийде Ротос. Ну, майте совість. Але три леги на аккаунті — це похвально. Три леги на аккаунті — це похвально. Давайте ще четверту. Відігралися за мій аккаунт, на якому не прийшло жодної леги. Але, власне, мені не жаль. Підписникам падає, це добре, тому чом би й ні. Безхатько прийшов. Примарний ще одна лега. Та блін, та дайте, бляха-муха, Ротоса. Та дайте того Ротоса. Дракоморф. Це, якщо є Донателло, це плюс один Донателло. Ну, як варіант. А може й дуже треба буде Дракоморф. Тут я не впевнений. І що, остання десяточка в нас? Да, остання десяточка, останній шанс на те, щоб отримати Ротоса з ікс двадцять п'ять. Уже міг би бути ікс сорок, якщо що, але ні.
Ну і все. І все на цьому, власне, у нас закінчилось наше відкриття. Ну і два уніка ми маємо. Ми маємо Матаяса уніка і маємо Бамбуса. Ну, дивіться, який аккаунт без пандочки. Тому вітаємо Леголаза. Відкриття в нього на аккаунті вийшло прям муа! Чотири леги прийшло, з чим я його вітаю. Давайте глянемо кількість очків, котрих ми отримали. Думаю, що ми, мо, ми майже забрали великий камінь. Але я думаю, що якщо він дуже сильно захоче, то він може і душу на Марі забрати, тому що в нього тут якраз таки ні на що не натякаю, але така можливість є. Тому ще раз всім дякую за те, що подивилися це відео до кінця, поставили вподобайку, підписались на канал, на Telegram-канал, всюди підписались, всюди підписалися. А також пишіть в коментах, що випало вам, чи були цікаві герої, чи прийшов вам герой з ікса. А я вам дякую. З вами був Unuwerty Play і всім па-па!